Ну, так як ми говорили, що в цьому відрізку, як говориться, нашої зйомки ми хочемо поговорити про особливості технології нашої, те саме, нашої, ну, мого вулика, нашого, так сказати, ну, я не винахід це чи не винахід, це вже, так сказати, не мені судить, як кажуть, время покаже. Але от, наприклад, то, що ми тут з Віктором Ніколаєвичем представляли його і на міжнародному рівні, там на Апімондіях, в журналах, значить, ведущих наших, так сказати, світових, значить, пасічних виданнях. Але і зараз просять нас розмістити статті, значить, по цьому поводу. Тобто технологія признається як нашими вченими, як говориться, так практиками, так і, ну, ми ж, як говориться, так і зарубіжними. Але далі діло поки, <laughs> на жаль, не особо то йде. Значить, були у нас тут і американці, і турецькі делегації на цій пасіці, але знов таки, значить, крім цього, значить, ну що то, так сказати, практично запровадження не сильно велике. Ну, я так, є у мене послідовники, але дуже це. І я, знаєте, от завжди, от так, ну, мислено, значить, прокручуєш, а чого, а як, а в чому причина, понимаєте? І от вже так воно вимальовується, як би казати, що вже розумієш, що вже ж суть <laughs> цього діла. Ну, по-перше, дивіться, значить, ну, такий от у нас є товариш Гордій, да? Чи як, чи пан, а? Він досить відома людина, значить, як хто читає, він і редактором журналу робив, а? І сам пасік, він говорить, нову технологію можна тільки винайти тоді, коли відкриється що-небудь нове в біології бджоли. Ну, наверное, і ми завжди, коли я представляю, ну, говорить, а що можна нове винайти вже у цій медоносній бджолі нового? Ну, воно дійсно, я думаю, що вже все фактично відкрито, описано і так далі. Але проблема ж не в тому. Проблема в тому, що, значить, людина як живе і працює. От, припустимо, посіяли газон і написали, ну, нічого не написали. Він ходить через газон, тому що, ну, це ж 2 метри треба ж ступити лишнє. Напишу, що не ходи через газон. Все одно ходять, ну, або роблять доріжку, або плюну, дай ходять. Да? Через дорогу теж. Ходять, ну, говориш, що це ж смертельно опасно. Ну, все одно знаходяться багато, те саме, що ходять, а практично більшість, да, ходить. Так і тут бджільництво, воно ж не, воно ж життя. О.
Працюють і знаходяться в обіході, як би сказати, да, в користуванні те, що, ну, зручніше. Зручніше. От зручніше лежак. От лежак він і каже. Значить, зручніше так. О, от, припустимо, є, ну, ви знаєте, Ланцрода, значить, формули вулика, там є маса формул. Ми не будемо зараз, не маємо можливості їх розбирати, немає потребності. Ну, там є всякі відстані, ці, як будується гніздо, як все. Але я з здивуванням дивлюся, що відібрано все, що зручніше. Зручніше. От якась там є формула, припустимо, відстань, яка не забудовується. Його і використовують. Але моя технологія базується на тому, що я взяв оте, що природньо, є така будова, значить, вертикальна гнізда, я беру вертикальне. Є таке цілісність гнізда, я беру цілісність гнізда. Є це те саме. Але я не просто беру так, ну, як кажуть, то, ну, просто що це там треба. Але, во-первых, треба зробити так, щоб було і зручно. Значить, зручніше зробити, так? І по-друге, значить, щоб, ну, це, кроме зручності, це понятно, значить, є те саме, на першому стоїть, значить, у людини, да? А потім друге, ну, є, сказати, що є же все-таки продуктивність. Продуктивність пасічника, продуктивність бджолиної сім'ї. Ну, знову таки, якщо по зручності, то тут є проблеми, вони не такі зручні, да? Вони, припустимо, ви бачите, що система в мене, вона з вертикальною побудовою гнізда, да? Ну, є от на 12 рамочні, так? О, ну, а то вже треті корпуса я познімав, а обично в трьох корпусах вона йде. Але із цим, і із високим дном, не фальшивим дном, як от роблять там, значить, ну, це теж там тему ми викладали, це чому високе дно можна зробити тільки при високій рамці гніздового корпусу, понимаєте? А то все остальне не може бути, понимаєте? То, тому що вона бджола застроює. А тут вона забудовує 100 мм тільки в крайній необхідності. Тобто, коли пішли вже, значить, забудовують трутневі соти і трутні ми можемо контролювати їх. То лі знищувати, дивитися на За кліщі, як кліщ у нас є чи немає, да? І плюс розвивається теж. Ми там використовується в тих корпусах, як правило, називається рутовська рамка. Тобто на стандартну вощину, не та маса, у нас так називаємо винахідів, що просто роблять або більше, або менше. Є от вощина, припустимо, 450 на 260. От ми її використовуємо, понимаєте? Значить, є, припустимо, ну, можна і вертикально, можна горизонтально. Ну, я вже, так сказати, восьмий десяток пішов, так уже, так сказати, стараюся поменше. Тобто я ось вже або ці корпуса, вони більш, значить, так сказати, можна, ну, легко, або там на рутовську рамку 8 рамок тут. Значить, тобто, от тут то, що воно, значить, припустимо, немає розриву між корпусами, воно теж не так зручно, як, припустимо, як в багатокорпусному вулику, тому що там чистіше. Але це не критично, тому що ми покажемо практично, як вона зараз, ну, я спеціально вже фактично закончив це саме, а ці оставляв так, ну, це там трошки може слабші, там трохи це оставив, щоб, бо зйомки зараз, знаєте, з цим воєнним станом, війною, ну, не так просто вже й проводять, бо там, ну, у нас і зараз ці проїзди не так, значить, не так вже й легкі, є проблеми, да? Значить, то есть, покажемо в слідуючому ролику. Значить, то есть продуктивність бджолосім'ї, вона значно, практично в рази більше. Значить, але третє питання, ми вже про це колись ролик знімали, що є ж, ну, оце класичне, знов таки, все, що бджолосім'я дає, ну, хороша сім'я, значить, за сезон 120 кг меду. Але 90 кг вона споживає для своїх потреб, понимаєте? Ну і у нас же народ винахідний. А на що їм скільки їсти? Ми замінимо там сахарком його побільше, да, дамо. На зиму ми, я говорю, а на зиму як? Та ні, ну на зиму, понятно, святое дело, сахар. Значить, а подкормить потом, ну понятно, святое дело, надо подкормить сахар. І сахар этот потом уже, если, як говориться, як пішло на пропасть, то вже і сахар, і сахар, і сахар. Во-первых, там наставочки вже, ну видно, коли, от, припустимо, ходиш тут і видно, що тут травичка росте, значить, якщо я кошу, а коли в чоловіка тут асфальт викосаний, що він кожен день два рази баночку ставить сахарку, і каже, що в мене теж, значить, настоящий мед. Тобто питання, це таке третє, що поки з тим, як появився дешевий сахар, А, ну, він зараз прийшов, і якість же його не та. Потім жалуються, що пропали сім'ї. Це там теж, значить, слід сахарний йде, да? То питання меду, фальсифікату, ну, і здоров'я бджіл, тому що, хоча ми, в принципі, і не, значить, стало пересікатися із цим питанням. Значить, хоча, от, як би сказати, якщо на першому місці можна поставити, бо ми от бували на апімондіях, я говорю, скоро апімондії на сьогоднішній день перевелися у ветеринарне собрання. Значить, все як лічить бджіл, все як лічить бджіл. Там 80% як, або всі 90%. Да? Це може я там як біла ворона, що там, значить, виступаю і там розказую, що треба їх не лічити, а треба їм обезпечити природні умови існування. Вони тоді будуть і більш, ну, понятно, імунітет. Це все живе так. І ми з вами, і навколишній світ. Він, якщо ви дасте, значить, от я, припустимо, ці яблуні і садок свій не бризкаю нічим, як ми кажемо, да? Не обробляю, взагалі нічим. І він виживає. Він свою, як говориться, там мікрофлору, ну і все там, і корисне є, і вредне, і хватає яблучок, я вам скажу, що і навіть буває, <laughs> і яблуні ламає. Так і тут, якщо у нас буде сильний імунітет з вами, і бджоли теж, то вона буде виживати. І ми не будемо ці кілограми палити, як зараз показують, значить, обробляти. Їм достатньо, якщо ми там чим-то поможемо, якимсь ефірною олією, якимсь там настойкою полиневою. Кроме того, що із корпуса з гніздового я меду для товару не беру, а беру тільки от з верхніх корпусів, понимаете, ну, для споживання. Якщо там остаються залишки, то я, значить, їм, значить, ну, там, на слідуючий рік там, чи на весну перетому і даю, значить, в виді підкормки, там, чи те саме, опять, ну, таке, ну, сахар, медовою сіттю, там, як ми говоримо. Оце, значить, дуже питання таке. І тут ми забезпечуємо, значить, крім того, вузько-висока рамка, яка тут і сама конструкція, вона забезпечує, ну, це не моя, як говориться, я тут можу ссилатися, нема такої людини, яка б це заперечила, що на вузько-високій рамці розвиток сім'ї, а плюс тут ще що це високе дно, кстати, це дуже теж. От така, це те, що там дно. А воно, коли ви садите, припустимо, значить,